По смерті Богдана Хмельницького розпочалась боротьба за гетьманську булаву між його родичами, що призвело до Великої руїни. Тим більш неординарною нам видається постать кошового отамана та гетьмана Лівобережної України Івана Брюховецького. Він був не реєстровиком, ні січовиком та не мав знатного походження. Брюховецький лишень був джурою, слугою батька Богдана, як того називали козаки. По смерті Богдана Хмельницького у 1657 році майбутній гетьман прислужував його синові Юрію Хмельницькому. Побачивши, що Іван Виговський скликав раду та забрав собі гетьманську булаву, Юрась Хмельниченко вирішив поскаржитися на нього запорізьким козакам. В якості посланця був вибраний вірний слуга Іван Брюховецький. Та січовики зустріли його не як джуру, а як посланця. Юрій Хмельницький, пославши Брюховецького, переслідував ту мету, що Брюховецький володіє даром красномовства, та без сумніву допоміг малому Хмельниченку повернути собі гетьманську булаву. Він став душею компанії, і на певний час козаки обрали його кошовим отаманом. Та амбіції Івана Брюховецького були ще більшими. Зібравши великий загін козаків, він прибув у ставку головнокомандувача московських військ Ромодановського не для захисту свого пана Юрія Хмельницького, а для того, щоб допомогти воєводі його повалити, оскільки той відступився від союзу з Московським царством. Ціла група січової старшини запропонувала Ромодановському висунути Брюховецького на гетьманство, адже відданішого за нього московіти не знайдуть ніде в ненці Україні. У цей час на лівобережжі не на жарт йшла боротьба за гетьманську булаву між Яковом Сомком, Іваном Золотаренком та Павлом Тетерею. Іван Брюховецький написав на Сомка донос у Москву, що нібито той наказав спалити човни, збудовані за наказом його величності царя. Воєвода Ромодановський отримав наказ від царя ні в якому разі не допускати Якова Сомка до гетьманства. На Чорній Раді, що відбулася 17 червня 1668 року у Ніжині, Іван Брюховецький був обраний гетьманом Лівобережної України. Новообраний гетьман одразу ж наказав стратити Сомка і Золотаренка, а їхню старшину закувати в кайданки та відправити до Москви, а згодом до Сибіру, на заслання. Як описує Івана Брюховецького Сомко у своєму листі до московського царя. Чому раптом Брюховецький називає себе гетьманом?
У Запоріжжі бувають лишень кошові отамани. Брюховецькому не можна вірити, бо він наполовину лях, був ляхом і охрестився. А у війську не служив, козаком не був, слугуючи Богданові Хмельницькому. І наказано йому було бути у дворі, а на війну Богдан ніколи його не брав. Згодом Брюховецький написав славетному кошовому отаману Івану Сірку листа з проханням взяти з собою загін козаків і калмиків та прибути під Чигирин. Проте Іван Сірко не прибув до гетьманської ставки, пославши замість себе невеличкий загін отамана Чугуя. У цілому військова кампанія розгорталась вдало для Брюховецького. Його війська витіснили полків від Глухова та розбили поляків під Новгород Сіверським. Однак Чигирин штурмом взяти не вдалося, а у Черкаси серйозно спротиву не чинили. Проте Брюховецький випалив весь гарнізон, вірний гетьману Тетері. Зайнявши Канів, Брюховецький зробив його гетьманською столицею, та ненадовго. Щоб більше зміцнити свої позиції, Брюховецький прохав московського царя розмістити гарнізони у містах Києві, Чернігові, Переяславі, Каневі, Ніжині, Полтаві, Новгород-Сіверському, Кременчуку та у фортеці Кодак, що загрозливо нависала над Дніпром. У цей же час, мабуть, вперше в історії українського гетьманства, Іван Брюховецький прибув до Москви. До нього там побував гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, але місія у нього була зовсім іншою. Що ж пропонував Брюховецький московському цареві? Контроль та збір податей з усього лівобережжя України. У царя ж просив заступництва, більше війська, титул воєводи та руку княжни Долгорукої. Цар з радістю погодився на всі пропозиції свого нового підданого. Зіграли весілля, попили горілочки, ой, вибачте, водочки. Щоб надати своєму відступнику ознаки легітимності, Брюховецький у січні 1668 року скликає старшинську раду, де вже пропонує повиганяти московських людей з лівобережної України та прийняти протекторат османського султана. Та було вже занадто пізно. В Україні почав наростати повстанський рух. Перші виступили запорожці на чолі з полковником Іваном Сохою. Його підтримав полковник Урбанович, що діяв в районі Глухова. Цар звернувся по допомогу до Брюховецького. Той не відповідав. Тоді на лівобережжя посунули війська білгородського воєводи Ромодановського. Проти нього рішуче виступив Дорошенко, котрий порадив Брюховецькому: «Віддай булаву».
Та він не послухався. До Дорошенка почали переходити під впливом агітаторів козаки Брюховецького. Врешті-решт той залишився з полковником Чугуєм, загоном татар та й кількома сотнями своїх прихильників. Розуміючи ситуацію, що склалася, Дорошенко відправив до Брюховецького посланця сотника Дрозденка, котрий планував заарештувати Брюховецького разом із старшинами. А тут втрутилась частина козаків Брюховецького, що пригадали у московських намісників в Україні боярство княжню Долгоруку. Вони скрутили Брюховецького та відправили до штабу Дорошенка силоміць. Дорошенко, в свою чергу, наказав прикувати Брюховецького до гармати, поки йде суд, а потім нібито необачно махнув рукою. Козаки, що привезли Брюховецького, витлумачили цей жест по-своєму. Вони накинулися на Брюховецького і вбили. Ось так безславно закінчив свій життєвий шлях московський посіпака.